Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та український журналіст Ігор Швець. Скажіть мені, будь ласка, у нас ВЕРХОВНА РАДА точно українська? ВЕРХОВНА РАДА України. Офіційна назва. Народні депутати України. А нагадайте мені закон. Хоча б один закон за третій рік страшної війни, коли українці спливають кров'ю на фронті, намагаються вижити в тилу, при цьому кожен день донатячи зе ес у, прості українці. Так назвіть, будь ласка, мені, нагадайте хоча б один закон, який полегшив життя простих українців, робітників та селян, на яких тримається зараз уся Україна, які воюють, які гинуть, які працюють в тилу за копійчані зарплати, які донатять зе ес у. Назовіть, будь ласка, мені хоча б один закон, який прийняла для людей ВЕРХОВНА РАДА України на чолі з етнічним українцем Стефанчуком, яка коли хоче, тоді працює, коли не хоче, і йде на канікули, коли хоче, їдуть депутати на моря відпочивають. Коли хочуть, виїжджають з України. Коли хочуть, заїжджають назад в Україну. Скажіть, будь ласка, у нас точно ВЕРХОВНА РАДА українська? Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.